Мій світ перший метафізичний. Вітаю, вітаю, радію, що ви з нами і подивитесь це відео до кінця. А зараз ви побачите те, що дає нам змогу сплачувати податки та дарувати золоту радість людям. Захисна руна Альгіз, підвіска Іньян, символ сонця Алатир, підвіска Мій світ, нескінченність, дубовий лист, чоловічий символ, підвіска Ом. Отже, посилання на крамницю в описі до відео, а ми розпочинаємо.
Вітаю вас. Привіт, дуже рада бачити.
Як життя молоде?
Прекрасно. Тільки що бачила вас на тонкому плані, спілкувалась.
Клас. І про що ми говорили?
Ви радувались мені, обіймали мене, сказали, що я питала, чи ви ще хочете зі мною спілкуватись в інтерв'ю. Ви попросили, що так.
Обіймати зараз будуть вас усі, і не тільки я, а всі, хто нас дивляться, тому що глядачі чекають, як завжди, з нетерпінням, з великим нетерпінням, хочуть вас обійняти і в прямому, і переносному сенсі, і наживо, і онлайн. До речі, ви відчуваєте ті обійми?
Звичайно, завжди, завжди, тому що самі теплі обійми – це, звичайно, наших прекрасних вже спільних світлячків, сонечок.
Мій світ перший метафізичний.
У часи невизначеності, тривог ми шукаємо світло, правду та надію. І, як завжди, ви нам вмієте це принести і подарувати. Війна, політичні потрясіння, зміни клімату, світ переживає справжню трансформацію, про що ми ще говорили рік тому і два тому. Про це все було попереджено. Чи є світло в кінці тунелю і що на нас чекає зараз? Сьогодні, власне, ми спробуємо знайти відповіді на ці запитання та багато-багато інших. І починаємо цей ефір з ваших осяянь, новин, бачень майбутнього. Можливо, щось цікаве і важливе приходило до вас, поки ми не бачились.
Дуже рада, дуже дякую за вашу довіру і нагадую, що все, що я передаю, це чисте знання серця, моєї вищої свідомості, те, що приходить як осяяння, і ви бачите, вже дуже багато років я передаю чисте знання, і воно справджується. Навіть останнє я згадувала і робила вирізки наших багатьох ефірів, там дуже-дуже багато всього, що зараз відбулося, і про Америку, і про Трампа, дуже-дуже багато і про президента України. Пам'ятаєте, коли я говорила, що всі його недооцінюють? <laughs> Це було раптом не так давно. І це все вже було і бачилося. І саме для цього, звичайно, і є провідники, майстри, які трошечки можуть показати приклад і направити в вірне, високе русло людей, тому що ми знаємо, що ми самі формуємо цю реальність, і дуже важливо, в якій ми знаходимося з вами вібрації, на якому рівні свідомості. І самі провідники світла, вони для цього і потрібні, щоб підняти і показати людям, що треба формувати високу реальність і прекрасно. Так от, мої любі сонечки, Звичайно, що так само без моєї уваги, як майстра, не залишилися ті події, які зараз відбувались в Америці, саме в Америці, ви розумієте. От. І так само я ще й до тих подій, мені заздалегідь до цих всіх днів йшло постійно молитися за президента України, який зараз, так, за Зеленського. І я навіть у себе в Телеграмі написала, я молюсь за президента, будь ласка, я вас дуже прошу, всі моліться за нього і за його родину. От прямо в мене конкретно йшло, що треба молитись, молитись, молитись. Я не знала, коли це буде зустріч, як воно буде, це було заздалегідь. І, звичайно, я розумію, як складається ця реальність, творець, провідники світла і решта слоїв, які формуються, так? Тобто, в залежності від рівня свідомості. Чим вищий рівень свідомості, тим більше ми себе відчуваємо творцем цієї реальності. Так от, я побачила, що там будуть певні події, які і сталися, але це все на краще. Але потім мені було видіння дуже цікаве. Я побачила, от просто, ну, ви знаєте, <laughs> що мої видіння, вони потім справджуються, може, не прям на завтра, <laughs> скажімо так. І от я побачила, що ця ситуація буде вирішувати, то розігрується цілий спектакль, багаторівневий. Тобто, що то не буде такого, що то там раз приїхав, одне все підписали і все. Тобто я зразу бачила, що це буде, і це гра буде така, скажімо, в підпіллі, прихована гра для всіх глядачів. Для нас будуть показувати одну картину, але за кулісами буде відображатись зовсім інакша картина. Чому так? Тому що боротьба йде світла і темряви, мої любі сонечки. Не забувайте, що всі президенти країн, крім нашого, тому що він відображає нашу вже свідомість, яка пробуджується. У нас всі президенти, особливо там Америка, це всі, і Росія, звичайно, це всі президенти, які грають роль. Тобто є певні особи, можна так сказати, які ними керують. І це особи, ці все третій вимір, це ті особи, які керували і привикли керувати, звичайно, всіма подіями у всьому світі. І вони формували. І тут вдруг несподівано порушив їхні правила і те, що вони сподівались, тому що навіть ніхто не сподівався з них, звичайно, що тут піде якась така протистояння, так? Що хтось може щось, тому що вони привикли, що всі попередні президенти, вони були всі під системою цієї третього виміру, під цими особами, і це все, ми навіть, можливо, вони навіть не здогадувались про це, що вони під ними.
що саме швидше буває, і швидше всього так і є. Так от, і тут вийшло так, що президент проявив уже наше оце пробуджене світло і проявив, що ми є. І тут уже все пішло не по плану. І тепер вони думають, як це розрулити багатьма ходами різними. Тому що за один хід це вже не вийде. Тобто треба і так, і так, і так, і так, і так. Що я ще побачила, що коли вступив Трамп, я бачила, що це початок руйнування старої енергії Америки. Тобто Америка входить так само в великі трансформації, не забуваємо. Не забуваємо, що великі трансформації зараз взагалі всі події перейдуть на Європу, Америка теж буде там свої амбіції. Ну, звичайно, Росія, Китай, тобто всі глобальні такі країни підуть в свої процеси трансформації. Я передбачу, що почнеться розгортання різних таких навіть уже війн, більш глобальних, в яких ми участі приймати не будемо безпосередньо. Тобто я бачу і відчуваю, точно знаю, що доля України вже визначена. Я вже неодноразово говорила, що бачила і віщий сон, що в 26-му році, що конгрес був, я була присутня на цьому конгресі, і там був теперішній президент України, і там вийшли з докладами, це ніби як майбутнє показували. І там було розказано, я не пам'ятаю, який це рік, там нібито якийсь там 50 якийсь там рік, я не знаю. От, і хтось вийшов, і там доклад про Україну, що Україна там в 2028 році почала процвітати. І його перебили, і я перебила так само, кажу, ні-ні-ні, це неправда, Україна почала процвітати у 2026 році. Тобто початок уже відродження України, нової України, ми вже з вами переродилися, так, під час цієї війни змінилися, ще будемо змінюватись. Тобто це вже формування абсолютно нової реальності. Тому вже з 2026 року у нас будуть свої ресурси знайдені, дуже багато різних ресурсів. Тобто ми нарешті зрозуміємо цінність, що саме головна цінність у нас всередині – це ми самі з вами, що ми самі можемо все побудувати, що ми самі можемо так само і оборонити себе, і створити таку космічну армію, як я вже казала неодноразово, армію нового покоління, де не потрібно буде стільки, щоб люди гинули, так, щоб захист був, але щоб не приймали участь, щоб це було технологічно високо. Тобто в такому плані. І я бачу, що в Америці, ще раз повторю, почнуться дуже вже початок руйнування, як би це не було, як би це не звучало. І так само, звичайно, цього року почне дуже інтенсивно пробуджуватись Європа. Європа пробудеться раніше, її чекають також різні Скажімо, конфлікти, вияснення, то там, то там, то там, також теж руйнування старої системи, тобто цей процес вже запущений на тонкому плані. Україна в цей час уже свій іспит пройшла, вона запустила оці нові коди на землю, теж тепер ще більше і більше буде набирати обертів світлових, і такої багатої, теж я була в видінні, такої багатої країни, якою стане наша Україна, я ніколи не бачила в світі і вже, напевно, і не побачу, тому що це була така енергія в цьому видінні, що просто я своїм дітям то сказала, боже, ви не уявляєте, наскільки Україна, ми їхали, це якраз був початок війни, і ми їдемо, я кажу, діти, ви не уявляєте, яка ця країна буде багата. Звичайно, це тоді <laughs> звучало так, мої діти були, ну дай Бог, дай Бог. От, але ви знаєте, що всі мої видіння, все, що Бог показує через моє третє око, це те, що вже відбулося на тонкому плані. Тому тут уже без, скажімо так, з нюансами може бути різними по проявленню, але основа проявиться однозначно, дасть Бог.
Найближчим часом відбудеться зустріч команд України та США, повідомляє голова Офісу президента. Чи буде вона успішною та продуктивною, а не такою, як минулого разу?
Вона вже буде значно легше, градус напруги буде легший, але вона ще не буде остаточною.
Ми мали серйозні розмови з росіянами. Ми отримали серйозні сигнали, що вони готові до миру. Трамп. Чи відчуваєте цей мир від загарбників?
<laughs> Це не мир, це їхні хитрі плани, про які я також розказувала, що вони просто хочуть, в них немає чим воювати. Їм треба поновити свій ресурс, тому що пішли вже проблеми там і економічні, тобто вони хочуть і так само повернути, звичайно, щоб санкції зняли, тобто вони хочуть, звичайно, призупинити війну, призупинити. Тимчасово, для них це так виглядає, це їхні плани.
Звільнення усіх заручників зараз, інакше вам кінець. Це ваше останнє попередження. Трамп звернувся до Хамасу. Коли Трамп почне так із Росією розмовляти?
<laughs> Ну, навряд чи він так почне. Я вже неодноразово говорила, що йому подобається Путін. Вони, як я вже <laughs> недавно назвала на своєму прямому ефірі, вони з одного кармічного пенсійного фонду. <laughs> І плюс з одного, під одним керівництвом тих прихованих енергій темних, які керують світом старим. Тому вони в одній команді.
І їм абсолютно не подобаються молоді люди, які руйнують ці старі системи, тому вони один одного будуть підтримувати, на жаль.
До початку 2015 року з російського бюджету було вкрадено віджато з бізнесу у вигляді відкатів Путіну та його близькому оточенню сумарно близько 4 трильйонів доларів. І всі ці кошти виведені у Європі, США, Канаді, Південно-Східній Азії та Південній Америці, де була сформована мережа з 2000 таємних гаманців Путіна. Трампа фінансують гаманці КГБ з Росії?
Ну, йому пропонують великі гроші, дуже великі, і великі поставки по бізнесу, по, не знаю, чи це нафта, чи це що, це, чи це газ, ну, одним словом, щось йому пропонують, дуже велике, він про це думає. Тобто, однозначно, він просто так не буде ні з ким домовлятися, це зрозуміло, це ж Трамп.
Імпічмент Дональду Трампу. Чи реальним є такий сценарій, коли Трамп не добуде свого президентського терміну саме через процедуру імпічменту?
Імпічмент поки що я не бачу такої реальності. Є момент, що його або він сам нібито піде, або його попросять, такий варіант є. Я вже навіть теж про це говорила, тому що або нібито він скаже по здоров'ю. Ну, на сьогодення я бачу варіант подій такий, що він не добуде до року свого правління.
Чи залишаться Сполучені Штати на боці демократичного світу?
Коли прийде інший президент, краще буде, але будуть, знаєте, як уже запущені певні процеси руйнування системи. І те, що вже неможливо буде повернути, те, що зробить Трамп. І він енергетично все одно вже піде Америка в, скажімо так, в такі перехідні моменти і переломні, руйнівні.
Що чекає на наших людей в Америці?
Більшість повернеться, більше половини повернеться. Якась третина залишиться.
Президент Франції Еммануель Макрон зробив сенсаційні заяви у зверненні до свого народу та до всіх європейців. Нам ці заяви сподобалися, він засудив Росію, закликав не вірити її владі, адже саме ця країна багато разів порушувала усі домовленості. Макрон закликав Європу зміцнюватись, нарешті нарощувати оборонку, ставати незалежною, фактично готуватися до нової війни з Росією, яка, ймовірно, може початися у 30-му році. Чи відчуваєте ви загрозу від Росії для Європи у 30-х роках?
Для Європи трошки йому треба, він для цього і хоче припинити трошечки війну, щоб підтягнути війська, щоб навести трошки більший порядок саме в галузі військовій, щоб підзбирати, скажімо так, і там і союзниками, і так далі. Але я бачу, що можлива війна з Європою Росії, але тільки через когось. Тобто напряму я не бачу. Тобто через когось вони захочуть воювати, звичайно.
Історична промова французького президента вплине на європейських лідерів, і вони почнуть врешті-решт робити Європу сильною.
Дуже маю великі сумніви. Ви знаєте, що поки що я не бачу, що Європа готова прям пробуджуватись і прям щось кардинально міняти по відношенню до нас. Знаєте, що в цей момент ми з вами залишаємося самі з Богом і з нашими прекрасними людьми, з нашими воїнами. Тобто ми є саме головне багатство нашої країни. І нам треба розвиватися, тримати, звичайно, дружити, але фанатично і взагалі розраховувати на чиюсь дуже сильну допомогу не потрібно, бо потім будемо далі розчаровуватись, так як це сталося з Америкою.
У світлі останніх подій я згадувала наші розмови з вами в ефірах, коли ви казали: ой, Європа спить, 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 їй треба будитися, не знаю, коли це станеться. І я так дивлюсь на Трампа, думаю, о, він виконує цю функцію, місію, він будить Європу, можливо, нарешті настане той час, про який АЙА говорила, попереджала: Європа, вставай, прокидайся, бо ти спиш міцним сном. І насправді, що навіть це не подіяло на всіх лідерів Європи, навіть зараз вони перелякані і нічого не зроблять.
Ні, це все дуже повільно, там дуже так само, там настільки система сильна, що їм потрібен такий, знаєте, щоб щось до них прилетіло, або щось серйозне, якісь заяви були, прям, ну, щось серйозне їм потрібно для того, щоб вони почали пробуджуватись. Я бачу, що вони далі розмовляють, ведуть бесіди, а кроків не роблять, на жаль. Вони можуть, знаєте, коли вони почнуть якісь кроки робити, коли ми вже щось зробимо, от воно вже все там закінчиться, і тоді вони стануть всі нашими ще більше друзями, і тоді і війська свої дадуть. Ви ж знаєте, як це працює.
Так. І, до речі, пам'ятаєте, у світлі того всього військ не було в Україні, ніхто нічого не обіцяв, але ви бачили Францію як одну з наших союзників. Країна гарно відіграла свою роль.
Франція і Англія – це дві країни, які готові підтримувати нас і бути з нами в альянсі.
Чи достатньо в них буде ресурсів, щоб замінити Сполучені Штати Америки?
Я не бачу, що буде гірше. От прям чесно. Тому що так, ресурсу в Америці багато, скажімо чесно, але його не дають нам. Тут, скажімо так, Англія і Європа, вони можуть дати нам більше. І, між іншим, цей ресурс виглядає енергетично, кармічно світліше. Я ж, ну, на тонкому плані зразу бачу. Тобто та допомога така якась дуже важка, знаєте, так важко дається, дуже важко її відривають. Видно, з такою енергією, ну, не хотіли нам давати. Видно, от те, що я відчувала, я вам казала, що є таємні постійно перемовини з Росією у них.
Пам'ятаєте, я постійно на ефірах казала, кажу, це вам здасться фантастикою, Америка постійно, тобто вони в них питаються, можна там стріляти на вас, що там можна дати, тобто через інших людей, ви розумієте, як це відбувається. Це все нам тому і так дозволено, щоб ми там і не програли, але щоб і не дуже виграли.
Так, і Америці теж треба прокидатися, бо вони досі не прокинулися. Їх буде прокидати катаклізм природа чи війна?
Вони більше по катаклізмам підуть, тому що вони воюють через когось, вони не воюють напряму. От у них інакша тактика, вони воюють через когось, кудись, на чужих територіях, вони не воюють у себе. Але є дуже цікаво, що я побачила, що є країна, яка чекає і спостерігає, щоб Росія ослабла і нападе на неї.
Це цікава тема. Це, мабуть, стосується Китаю.
Так, так.
Так. Стосовно Китаю теж будемо зараз розкопувати. Зараз в них торгова війна зі Сполученими Штатами Америки. Чи переросте, власне, ця торгова війна з використанням ядерної зброї або просто якоїсь летальної зброї щодо Сполучених Штатів Америки?
Поки що ні, вони поки що будуть обмінюватися своїми нелюб'язностями через інші території. Щось окупувати, щось там проводити якісь свої акції військові.
Так, але дивіться, виходить так, що Китай дружить з Росією і допомагає Росії. Але Китай не дружить з Америкою і хоче з нею навіть воювати. Вони вже там оголошували. Війна будь-яка, нехай буде, ми все одно, ми готові до цього. Як реагує Китай на те, що Америка так з Росією гарно зараз почала спілкуватися, дружити, співпрацювати? Що думає про це Китай?
По-перше, Китай на Америку ще не піде, я не бачу цього. Однозначно. Китай ходить на тих, хто послабшає. Він чекає, коли хтось ослабляє. Вони не діють, вони діють, у них карма зовсім інакша. Американці через когось воюють, така у них карма. Там росіяни всіх нібито рятують, там у них якісь там лозунги, теж у них свої, оце от кармічний, <laughs> така програма жахлива, та просто, не знаю, як якісь вискаження неймовірної реальності. А Китай, він інакше робить, він захоплює через, він приходить, він слабких захоплює, він просто приходить і все, і забирає. Тобто вони чекають, китайці завжди чекають, і приходять і окупують. Пам'ятаєте, як китайці окупували Тібет? Вони чекали, поки вони стануть слабші, поки не буде, там нема армії, там моляться. Вони прийшли все і повністю окупували. Я була в Тібеті, ви б бачили, що таке бути під окупацією Китаю. Там тібетці не мають права взагалі ні мати бізнесу на своїй землі. Ти можеш бути максимум можеш бути гідом. Це сама висока посада для місцевого жителя. Все, решта ти робоча сила.
Для всіх тібетців. Вони прийшли, все. Так само вони чекають зараз Росію, ніби дружать. Отак вони з Тібетом теж дружили, їздили в гості туди, все. Вони, знаєте, проявляють таку кармічну хитрість дуже сильно. І тому вони дуже м'яко зайдуть, і вже зайшли, і заходять, і тільки спостерігають, коли зараз з України вони витрясять свою зброю, так? Вони ослабнуть, і в той момент, коли Росія буде лікувати ніби свої рани після війни, вони гарно дуже з ними поступлять, так, як вони, в принципі, того заслуговують.
Чи бачите ви, що відбувається за кулісами в Росії? Адже насправді все так дуже дивно виглядає. Вони ж нібито воюють з НАТО, воюють з Америкою, Америка їхній ворог, вони захищаються від Америки. А зараз вони приходять до Трампа і благають, молять, що він допоміг їм закінчити війну в Україні і домовляються там з Трампом, Америка вже їхній друг, а це ж Україна така погана, вже скоро так буде виглядати, що Україна напала на Росію.
Воно вже зараз інший є винуватець, Європа. Вони ж вже зразу поміняли. Спочатку була Америка, тепер все-таки вияснилось, що то Європа. Америка вже хороша, бо так якби Трамп зрозумів там все, як воно насправді є, підтримав їх, тому вже тепер вже погана тільки Європа. Ну і ми, звичайно.
Припинення обміну розвідувальною інформацією зі Сполученими Штатами Америки суттєво вплинуть на нашу захищеність?
Вони вплинуть, але не суттєво. Не суттєво.
Трамп зараз грається з Україною, з Зеленським, ну нібито ви маєте на все погодитися, бо я припиню будь-яку допомогу, що він зараз і зробив, і торгується з нами. Так, незабаром буде зустріч. Чи Україна придумає якийсь хитрий план так, щоб зробити не зовсім добре Трампу і Росії, а добре собі?
Ну, я бачу, що ми максимально вийдемо в, наскільки це можливо, на сьогодення, максимально позитивний для себе варіант. Я ще раз поясню, якщо нам прийдеться навіть чимось, скажімо так, пожертвувати, повірте, ну, воно так треба. Тому що все одно ми більше виграємо, ніж в даному, ніж Росія. Це буде потім зрозуміло для всіх.
Ще одна цитатка маленька і запитання по ній. В Україні буде перемир'я на місяць, яке передбачає те, що пропонує президент України, про що ми на початку ефіру згадували. Це один з варіантів мирного плану Франції, Британії та України, пише про це Reuters. План незабаром представлять США, він не передбачає зупинки наземних бойових дій, пише видання. Як будуть виглядати перші етапи кінця війни?
Наскільки я бачу, зараз ще одне буде засідання.
І після нього почнуться якісь трошечки вже призупинення. Воно як буде поступове. То там, то там, то там, трошечки поступово.
Зараз нас лякають, що оскільки у нас немає розвідданих, і в нас скоро закінчаться ракети до ППО, будуть пускати на Україну дуже багато ракет і дронів і так далі, виб'ють всю нашу енергосистему. Чи бачите ви такі страшні події у зв'язку з цими лякалками?
Ні, не бачу. Це от насправді лякалки, тому що вони хочуть завершення. Повірте, вони його дуже сильно хочуть завершення, можливо, навіть більше, ніж ми. Тому що їм потрібно, щоб було багато ресурсів, і це вони все-таки на чужій території. Ми вже більш, скажімо, сильні, обучені. Ну, саме головне, звичайно, що ми енергетично вже пропрацювали. Розумієте, ви маєте зрозуміти одне, те, що якщо люди хочуть бути в Україні, якщо люди підтримують енергетично Україну, це егрегор, то Україні бути. І ніхто нічого не зробить, розумієте? Як тільки люди десь мають сумніви, чи мені бути в Росії, чи бути в Україні, це однозначно в потенціалі окупована територія може бути. Тому що так працює енергетичний план. І ви будете мати такі наслідки цього вагання, тому що треба буде вибирати через певні випробування. Тому, мої любі сонечки, пам'ятайте про це. І так як ця територія на сьогодення, яка є Україна, вона свій вибір зробила, більше неможливо, що хтось щось ще захопить.
Важливе нагадування і акцент на словах, які завершують наш ефір. Але я пропоную перед тим, як попрощатися, дати людям практику, щоб вони не вагалися і були впевненими, вірили і формували найкращі сценарії життя. Тому що насправді Росія прекрасно знає, як через ментальні програми будувати майбутнє, і вона навмисно українцям через різні засоби масової інформації, в тому числі куплені американські і європейські, надиктовує найгірший сценарій закінчення війни, щоб ми його прийняли, але ми його не будемо приймати. І для цього сьогодні в нашому ефірі неймовірна АЙА, яка дасть вам захист і практику.
З радістю, мої любі сонечки, налаштуйтесь на Творця. І я вам ще хочу що сказати, коли я налаштовувалась на цей прямий ефір, я бачила, що більшість з вас зараз знаходиться в тій темряві такій запрограмованій, тому що дивитесь новини, ви ще не на тому рівні, щоб там ці новини пролітали крізь вас, недостатньо висока вібрація, і ви залипаєте на цьому, ви себе програмуєте, програмуєте Україну, що ми там щось, що все пропало і так далі. Ні, мої любі сонечки, пам'ятаєте, я постійно це казала, коли дійсно здається, що нас продали, здали, пам'ятаєте, то дуже скоро кінець війни. Але також не дозволяйте цим програмам впливати на вас і проявляйте такий намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь світлу Твоєму і Матері Всесвіту. Я віддаю, віддаю, віддаю всі старі програми, віддаєте оце все чорне, знімаєте себе.
Видихаєте світло в такій світловій кульці, в захисті і проявляєте намір. Я забороняю, забороняю, забороняю. 3 рази говорите, впливати на мене та програмувати любими деструктивними програмами. Я є творець на землі, я є вільний творець на землі, я є світло, я є радість, я є вільна, щаслива Україна. Завжди, назавжди, назавжди, хай буде так, хай буде так, хай буде так. І робите ще раз вдих. Вдихаєте світловий портал Творця, видих. І от в такому потоці ви розсилаєте потоком світло в свій всесвіт, в свою родину, в свій дім, на всю країну і на всю землю. Дякую, мої любі сонечки, за увагу.
Ми вдячні вам за вашу присутність у наших життях, за ваші осяяння, за практичні поради, які ви дали нашим глядачам. Сподіваюся, що ми незабаром знову зустрінемося і всі будуть живі, щасливі, здорові і натхненні. Дякую.
Слава Богу, дякую, мої любі сонечки. Обіймаю вас і люблю. Всіх благ божественних.
Запрошую вас на новий практикум «Мій найкращий рік». Ви відкриєте для себе таємниці персонального року, дізнаєтеся, з якими сферами життя пов'язаний ваш особистий планетарний рік, як потоваришувати з планетою, що має на вас найбільший вплив у 25-му, 26-му, 27-му та будь-якому іншому році. На практикумі ви отримаєте секретні методи гармонізації, які змінять ваше життя, навчитеся не просто долати перешкоди, а й створювати власне майбутнє без обмежень. Встигайте скористатися такою можливістю, щоб потім ви мені не писали «Я так хотіла і запізно дізналася» або «Я не встигла приєднатися». Усі деталі у моєму телеграм-каналі «Саморозвиток». Посилання в описі до цього відео.